Фармадол. Забудь про головний біль.
Росія та Україна – народи братні. Таку тезу впродовж віків плекала наша північна сусідка. А ще наголошувала на буцімто спільній історії.
Агітаційні матеріали з Кремля постійно натякають на те, що Росія є спадкоємицею Русі.
Та чи є правда в цих словах?
Колишня колонія, яка до нас приєдналася в 11 сторіччі, намагається перетягнути нашу історію з 9 сторіччя.
І чому ментально ми такі різні?
Ця держава була жахливою для європейців.
Велика крадіжка, яка з тріском провалилась. Так можна описати спробу Росії проголосити себе спадкоємицею української держави Київської Русі. Та звідки в цієї брехні ростуть ноги?
Справа в тому, що з часів Володимира Святого територія Русі розширяється на схід, і саме з часів Володимира Святого ті території, на яких потім виникне Московське та інше князівство Володимирське, стають частиною нашої величезної Київської імперії.
Так, території стають частиною Русі. Однак, чи робить це Росію її спадкоємицею? Аж ніяк.
Якщо пояснити просто, то можна сказати, що діти в Англії, відкриваючи підручники, не починають читати історію Англії з часу, як Ромул і Ремул заснували Рим. Хоча Британія була колонією Римської імперії.
13 століття – час, коли під навалою монголо-татар Київська Русь припиняє своє існування, а Московія робить свій цивілізаційний вибір.
Коли зі Сходу до нас донеслася хвиля чергової окупаційної армії, монгольської на той момент, то князі, які мешкали на східних територіях, прийняли підданство монголів і, по суті, сховалися в їхній армії, під їхнім крилом і розвивалися в певному такому ізольованому процесі 13, 14 та 15 сторіччя.
А тоді Золота Орда, кочова держава, що існувала на базі монгольських завоювань, розпалася, і в Московії розпочалася ера завоювань.
Іван Грозний починає походи на Казанське царство, Астраханське царство, Сибірське царство, оті уламки колишньої Орди.
Так постає нова держава – держава, що жахає світ.
Коли Золота Орда розпалася, на арену світової історії виходить дуже потужна держава, яка не знає таких понять, як поразка, тому що виключно треба перемогти, виключно за рахунок гарматного м'яса, як ми сьогодні говоримо, виключно не жаліючи ресурсів людських. Європейці вже в 16 сторіччі почали Демонструвати гравюри, щоб всі мешканці Європи знали, що московити, вони зображалися як лютими ворогами християнства в тому самому числі, лютими ворогами цивільного населення.
Ішов час, Московія змінювала назви. Була Російською імперією, щоб було ще зручніше претендувати на минуле Русі. Була Радянським Союзом. Тепер це Російська Федерація. Однак назви ніяк не впливали на суть держави. Імперія залишається імперією. І невже на це немає ради?
Сьогодні ми говоримо про те, що історія має рецепт для цих імперій. Імперії всі розпадаються, бо це не існуюче на нормальному природному підґрунті державне утворення.
Цей процес ніколи не був швидким, але він, особливо в сучасному світі, неминучий.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.